Вітаю усіх, хто по той бік екрану. Ви дивитеся телеканал Аверс. І сьогодні маємо Всесвітній день дитини. Але будемо говорити і про тих дітей, які хочуть бути щасливими. Дітей із вадами розвитку. А зокрема, будемо говорити про дитячий церебральний параліч. І сьогодні у нашій студії людина, яка намагається поставити їх на ноги. Це Ярослав Табінський, він лікар, реабілітолог, який завітав до нас із Хмельницької області, а саме з міста Нетішин. І доброго вечора вам, пане Ярославе.
Добрий вечір.
Ну, ви не випадково на Volyn завітали, одразу скажете чому. Тому що далеко Хмельницька область, але ви сьогодні на Волині і в студії нашого телеканалу.
Тому що півтора року назад я працював у Волинській області, я був в Ковелі, в мене там був центр. Ну, він був менший порівняно з тим, що який в мене був, зараз знаходиться центр. І так як є багато колег, є багато моїх пацієнтів, вони в мене з Волинської області. І зараз приїжджають з Волинської області, і за то я завітав до вас.
Ага. Ну і вдячні, що ви сьогодні в нашій студії. Ну і зрештою, я би хотіла, щоб по той бік екрану глядачі зрозуміли, що те, що ви 30 років лікуєте діток, які мають ДЦП, не випадково. Тому що ви самі мали таку проблему, і вам дав Бог сьогодні бути повністю рухомим і допомагати іншим. Як так склалося? Коротко.
Коротко, коли я пережив ту саму проблему дитячого церебрального паралічу, мене моя мама почала ставити на ноги, вона проводила масажі кожен божий день по 6 годин, вона мене вчила, з 6 років я почав, вона мене зацікавила, тому що я бачив свої результати. Потім вона мене віддавала в спортивні комплекси, тобто я почав проходити і кікбоксинг, і футбол, і баскетбол. Тобто, і коли вже я побачив результативність своєї проблеми, я почав вивчати. Тобто 6 років я вже почав вивчати, мене мама почала вчити масажі, в 13 років я вже почав вивчати мануальну терапію. Тобто, і почав вже все життя присвячувати тому, чому я зараз працюю.
Ну і зрештою, що за вашими плечима? Скільки вже от років роботи безпосередньо з такими дітками?
З такими дітками? Якщо брати суто з такими дітками, це вже років 10-11.
Безпосередньо, які ви працюєте з ДЦП?
Да.
Якщо говорити про цю проблему, на Волині дуже багато таких діток, взагалі в Україні. Які є фактори, що такі діти народжуються сьогодні? Що би ви сказали?
Причинами?
Так.
Причинами знайдемо перше, насамперед, йде інфекційне захворювання матері. Друга причина може бути, вона більш розповсюджена, це є гіпоксія, тобто недостатність кисню головного мозку. Потім відторгнення матері, резус-фактор між плодом і матір'ю. Тобто є багато причин, але, розумієте, ДЦП, дитячий церебральний параліч, є багато тверджень, є багато думок.
Але одно є те, що є багато причин, і воно не може, ніхто не може ті пазли скласти докупи. Тобто не можна їх, щоб хтось сказав.
Остаточно сказати, так?
Да, тобто, якщо б ми це все склали і сказала людина, ось так повинно бути, такої людини нема, тому що є багато факторів. Розумієте? І кожен лікар, він дивиться з одної точки зору своєї. Розумієте, причина може бути багато причин, чому це стає, але остаточної причини ще ніхто не знайшов, тому що є багатопричинна проблема, розумієте, виникнення ДЦП. І тут на щось одне говорити, то тут дуже, дуже складно.
Скільки от впродовж року ви консультуєте діток, батьків?
Це дуже тяжке питання, в якому плані? В тому, що я не рахую кількість дітей, батьків. Вони можуть бути в місяць 20, 30, 40 чоловік, може бути за рік 100 чоловік, розумієте? Тобто консультує безкоштовно, тобто людина може прийти, прийняти консультацію, і вона сама приймає рішення, чи лікуватися, чи не лікуватися.
А от яких більше у вас батьків, які вибирають шлях все-таки поставити свою дитину на ноги, те, що зробила й ваша мама в дитинстві, чи не лікувати?
Ні, ви розумієте, кожні батьки, вони віддадуть останнє, вони з себе знімуть останню сорочку, але вони прийдуть і будуть йти, поставлять собі мету поставити дитину на ноги. Я ще ні одної матері, ні одного батька не бачив, щоб вони відмовлялися чи не хотіли лікувати.
А як от вам, наскільки важко поставити, як то кажуть, ну, таке твердження, буде та дитина ходити чи не буде? Ви приймаєте фактично не те, щоб рішення, ви це відчуваєте одразу, коли дивитеся на ту чи іншу дитину.
Насамперед, це дуже важко прийняти рішення, тому що кожна дитина, вона є індивідуальна. Кожний мама з татом також є індивідуальність. І насамперед хочу сказати, що не тільки проводиться консультація дитинки, але й консультація батьків. Тому що так само, як повинна дитина мати контакт, так само і батьки повинні бачити в них бажання, розумієте, працювати. Це не, я не Бог, я ж не можу, і ні один ніхто не є Богом, щоб одним помахом руки зробити чудо. Тобто це велика клопітна робота. Це не одна година в день. На сьогоднішній день в мене від 4 до 6 годин я працюю з кожною дитиною особисто. Тобто всі методики проводжу я. Тобто додаткові мої реабілітологи по моїй програмі вони працюють, але в основному всю роботу роблю я.
Ну і зрештою, в мережі інтернет ми одразу звернемося до громадян. Ви, власне, можете знайти цю інформацію про Ярослава Табінського. Ми теж готувалися до нашого ефіру і побачили величезну кількість відео, яке доступне в мережі, аби і центр побачити, і діток, і відгуки батьків, і, власне, побачити цю методику. І ми будемо мати нагоду запитати, в чому унікальність вашої методики, за якою ви працюєте з цими дітками?
Унікальність, я не назву, що моя методика унікальна,
Особливість, можливо.
чи немає чогось там, щось є таке дуже, можна сказати, чогось незрозуміло, чи в других центрах такого немає. Є багато, але саме головне, я вважаю, в своїй методиці, це контакт між мною і дитиною. Це саме головне. Тут чому? Тому що коли дитина, прийшовши до мене на лікування, і ти можеш її заспокоїти за одну хвилину, і вона тобі довіряє, а коли це при такому діагнозі і дитина йде тобі на контакт, ти можеш, як знаєте, виліплювати, як глиняний глечик, тобто виліплюєш з дитини все те, що тобі потрібно. Вона сприймає тебе як батька, тому що навіть немає, наприклад, однієї мами, а татів немає, тоді дитина тебе дійсно сприймає як батька. І цей контакт, та теплота, та любов, тобто насамперед дарувати дітям ту любов і гармонію, що ти хочеш йому подарувати, ту частинку щастя. І коли ти знаєш, що ти показав результат і дитина пішла, оце унікальність того, щоб насамперед, щоб допомогти. Тобто я дякую Богу за те, що він мені допомагає, бо з того і починається мій день. Тобто, коли я приходжу на роботу, я стою, помолюся, і тоді я можу приступати до роботи. Тобто, з Божою допомогою, я думаю, оця причина.
Ви сказали про той момент, що дуже часто звертаються самотні мами зі своїми дітьми. Чому ось цей соціальний фактор такий, ну він важливий, так? Що часто неповні сім'ї до вас звертаються?
Да, є насамперед то, що багато є мам, які дійсно самі, вони,
А чому тати відмовилися від діток таких?
ну, це дуже складне питання, тому що батько, який бачить, ну, насамперед це психологічно дуже. Таку дитину мати, а з нею ще працювати, мені задають питання, як ви можете так працювати, стримуючись. Якщо б я свою дав би волю своїм емоціям, повірте, я не міг би працювати взагалі з дітками. Тому що я стримую те, що я знаю, що і дитині може бути боляче, і їй буде дискомфортно, але ми мусимо йти одним шляхом, ми мусимо дійти до однієї мети. А батько, який 24 години може бачити таку дитинку, як тяжко, розумієте, і батько тоді просто на все. Я їх теж розумію, що вони хочуть допомогти, рвуть з-під себе все.
Але приходить момент, коли вони просто ламаються, насамперед батько. Тобто мами, вони завжди йдуть до кінця, вони все пройдуть, аби дитині допомогти.
Ну і зрештою, я дозволю собі побажати батькам нашим бути впевненішими і, не зрештою, не покидати на півдорозі, якщо, не дай Боже, у вас є таке дитя, яке потребує вашої допомоги. Ви сказали про ось цей контакт, це важлива складова цієї роботи. А наскільки важливими є мануальна терапія, те, що ви робите їй масажі, нажимання на певні точки? Тому що я дивилася це відео і намагалася собі уявити, як дійсно цю дитинку, яка десь, можливо, є не такою повносправною, як її вкласти і зробити з нею всі ті процедури, які ви робите.
Насамперед, якщо брати твердження мануальної терапії, тобто я застосовую підвид мануальної терапії, тобто біомеханічну корекцію хребта і верхніх або нижніх кінцівок. І знову ж таки ми повернемося до того самого контакту. Коли дитина довіряє, вона не дає розслабляється, не дає супротив мені, тобто я її розслабляю, тобто знімаю гіпертонуси м'язів ніг, рук, спини.
Розслабляється, мабуть, так?
Тоді я починаю працювати з нею. Коли я доходжу до цього, щоб зробити, проводжу масаж, дитина заспокоюється, вона розслабляється, і тоді я можу працювати і з м'язами, і з верхніми, і нижніми кінцівками, і з хребтом. Тобто, і знову ж таки, із-за того, що є контакт. Якщо б його не було б, дитина робила б супротив мені, я б не міг ніяк працювати з нею. І
Наскільки часто вдаєтеся до медикаментозного лікування?
дуже, можна сказати, дуже-дуже рідко, можливо, 2 рази було таке в мене в рік, але все рівно я залучав невропатологів своїх знайомих, друзів, імунологів з Києва я залучаю, тобто складаю цілий консиліум, щоб чи призначати, чи не призначати, чи потрібно, чи не потрібно. Тобто збирається багато аналізів. Мама проходить всі повністю аналізи, вони розглядаються не одним мною, тобто я передаю зараз всі дані лікарям, вони оглядають і тоді приймається рішення, чи потрібно, чи не потрібно. Загалом в мене в центрі немає взагалі ніяких медикаментів, маю на увазі, все суто йде натуральне. Тобто мазі, да, і реабілітація, все, тобто у нас немає, тобто мазі в нас є натуральні, які виробляються, тобто всі відвари, трав, все це йде, все натуральне.
І реабілітація.
Тобто я не використовую там якоїсь хімії чи.
А наскільки природа сильна в цьому? Ви знаєте, сьогодні говорять про те, що дійсно природа може зцілити, і вона дуже має багато властивостей, так, корисних. А от наскільки в цьому, в ДЦП, природні компоненти допомагають?
У мене мрія, саме перше, дійти до самого вищого світового масштабу центру і зробити, ви говорите за природу, років 15 назад в мене був один пацієнт. І одна методика була в тому, що в дійсності з природою, контакт з природою. Тобто хлопець зламав шийні позвонки, йому було 17 років.
Ого.
Пірнав, мабуть, чи ні?
Да, пірнав, да.
Пірнав. Дуже багато таких є.
Після виписного він пірнав, ламає шостий-сьомий позвонок шийного відділу, його оперують і привозять додому. І коли я з ним почав, да, і він лежить, мама говорить, знає про мене, але люди сказали, або ми беремося, або ми не беремося.
І він лежить. Він повністю лежить.
Мама просить, щоб він хоча б сів, бо тільки одна голова. Працюємо ми з ним, ми працювали 8 місяців, тобто чуть не рік.
Ого.
Поставили на ноги, став він на ноги. Ну, спочатку пішло, дайте, щоб він сів, зробили, дайте, щоб він хоч, зробіть, щоб хоч почав себе обслуговувати. Але один на рахунок природи, коли була весна, я його возив коляску в 6 ранку на схід сонця, але ноги ставив на росу. Тобто ранішній схід сонця і контакт. Тобто воно багато чого нам допомогло. Говориться, просто поставити ноги в 6 ранку на холодну росу.
Ну, але це сила землі. Ми ж це уявляємо.
Зрозумієте? І коли проходить, коли енергія кожної людини є ж чакри, да, і вони ж відновлюються, в кого вони сплять, в кого вони закриті. І коли ми пускаємо ту саму земну енергію через ноги, тобто ми її душевно збагачуємо, тобто емоційно, коли людина з проблемою, вона емоційно дуже пригнічена, і коли ти їй даєш емоції, даєш їй настрій, побачиш її посмішку, тоді зовсім по-другому йде лікування. Тобто суть мого лікування – зробити гармонію, дати тій самій дитині, дати тому самому людині гармонійність, щоб не було дисбалансу, щоб воно було навколишнє гармонія, при лікуванні гармонія, в сім'ї гармонія. Тобто таким шляхом ми дійдемо до того, що ми хочемо, до самої вищої точки, тобто зцілення.
Ну і ви сказали про те, що мрія. То це мрія яка? Побудувати центр, в якому буде поєднано одне з іншим? Чи що?
Да, тобто будуть і природні фактори, і застосую я апітерапію, бо я вже нею років 5, це бджоли, да, буде сон на вуликах.
Це бджоли. Це бджоли.
Тобто <clears throat> іпотерапія це є теж, і дельфінотерапія є.
Кажуть, і коні допомагають таким дітям.
Тобто є на сьогоднішній день я склав до 78 терапій, які я хочу підготувати. Тобто це, щоб було всі методики світового рівня, тобто в світі, які є, тобто поєднати в одне ціле.
А чи готові хтось допомагати втіленню вашої мрії? Чи є зацікавлені особи, можливо, за кордоном, аби втілити?
Є. Є такі, ми вже проводили переговори, і люди зацікавилися в тому, щоб моя мрія здійснилася і построїти такий центр.
А чи є таке взагалі альтернатива така в Україні? От ви кажете, в світі є, а в нас в Україні є таке щось подібне?
Ні, щоб всі методики в одному центрі.
Щоб і методики, і ось поєднання ось різних видів медицини в одному центрі, і саме для дітей з ДЦП.
Я не зустрічав, я не знаю.
Немає такого.
Ну. Просто не взнавав цю, чи воно може бути, ну, чи є.
Ну, сьогодні ви працюєте в Нетішині, це Хмельницька область. Наскільки я собі побачила в мережі, це лікарня.
Так.
Це лікарня, звичайна, там, де є відділення.
<clears throat> Да, це стаціонарне відділення неврологічного відділення. Я завдячую головному лікарю, що вони пішли на зустріч.
А міська влада сприяла цьому?
Так, дуже сприяла, і я дуже вдячний нашому мерові, який спочатку він, коли я прийшов до нього перший раз, він засумнівався, він не думав, що буде так. Ну, я йому дуже вдячний за те, що він поміг, пішов на зустріч, міська рада пішла, депутати міської ради пішли на зустріч, почали допомагати. Тобто, і коли ми відкрилися і почали працювати, і вже він побачив, люди побачили, люди спілкуються, і вони побачили наші результати, тоді вже вони йдуть нам на зустріч по всіх питаннях.
Скільки там сьогодні діток у вас в цьому відділенні?
На лікування.
Так.
На лікування зараз беремо 11 чоловік.
Це максимум?
Ні.
Це ще можна?
Це можна сказати, мінімум, ну не мінімум, там доходило до 30 дітей.
Які перебувають одночасно.
Да.
Я знаю, що проблема, тому що батьки, коли приїжджають до вас, вони не мають де залишитися і мусять вони мати житло.
Оце саме більша проблема.
Це проблема.
І коли ми на сьогоднішній день, ми кожен день я піднімаю це питання, і стояло питання, можливо, в лікарні знайти якийсь, можна сказати, простір, да, для батьків, щоб вони жили.
Простір для батьків, так?
Ну, зараз це можливості нема, але міська влада дала, зараз теж обговорюємо, щоб переробити з одного гуртожитків під готельний тип, щоб люди могли проживати.
А діти постійно перебувають у вас. Тобто вони кожен день 24 години під наглядом, безпосередньо в палатах.
Кожний божий день. Ні, ні, ні.
Чи вони приходять туди?
Ні, вони приходять.
Угу.
Вони приходять, тобто люди знімають квартири, вони знаходять ті квартири, люди допомагають.
Угу.
Дуже я не очікував, що наші люди почнуть так допомагати діткам, які приїхали. Тобто недавно приїхали до мене з Сумської області, дитинку привезли, мама звернулася в Фейсбуці за допомогою, і люди допомогли.
Угу.
Тобто на безкоштовно вони тільки сказали оплачувати комунальні послуги.
А наскільки обладнано, чи, можливо, дитина може на візку якось до вас приїхати?
Може.
Є для цього можливості?
Є. Є.
Є.
Пандус на прийомний покій, потім ліфти, тобто все повністю на візках.
Угу. Але, зрештою, ваші пацієнти – це маленькі дітки чи навіть ті, хто вже має більше років?
Більше. Тобто вікова категорія в мене зараз від року до 11 років.
Від року до 11. Але таких маленьких діток, які тільки народилися, легше поставити на ноги. Тому що, можливо, нас чують батьки, де є тільки дитинка, якій поставили такий діагноз. Півроку, рік.
Це дуже добре, що поставили на самих ранніх етапах. Тому що я хочу звернутися до батьків і сказати про те, що насамперед, щоб вони не упустили того моменту.
Тобто, якщо по яких симптомах, я зараз розкажу, перший місяць, щоб коли дитина починає боятися звуків гострих, це теж звертати увагу. Як вона почне кліпати очима. 4 місяці, чи вона реагує на звук, чи вона чує, чи не чує. В 7 місяців, як вона буде тягнутися за іграшку, як вона виробляється в неї мала моторика, розумієте? Тобто, як вона повзає, чи вона сидить відповідно, згідно розвитку її. На ці фактори треба звертати увагу, тому що ДЦП може проявитися і пізніше. Тобто пройшло півтора рочку, а ми не знали. А потім прийшли, а тут ж, розумієте, тобто я хочу, щоб батьки зверталися чим раніше, проходили повністю все обстеження в кожний божий рік. Розумієте? І тоді ми можемо застерегти проблему і її вирішити. Чим раніше вона почала, тим раніше ми її... Тому що головний мозок дитинки, він ж більш можна з нього творити і робити легше, ніж дорослої людини. Розумієте? Вона зараз інформація як губка, вона в себе все втягує. Тобто, як ти почнеш впливати на дитину на головний мозок, так і буде розвиток. Розумієте? І за того стоїть і фізична реабілітація є важливим етапом для лікування. Тобто вона є, можна сказати, одним із підвидів головних підвидів для того, щоб поставити дитину на ноги.
А у вашій практиці було часто таке, що лікарі пропускали? Ось навіть народилася дитина, і лікарі не поставили діагнозу, пропустили, не звернули увагу.
Вони не можуть пропустити, тому що вони не можуть побачити. Тобто це
Не побачили тоді. Було таке?
щоб не побачили, сказати, що лікарі, також не можу сказати, тому що лікар кожен він не може побачити, тому що немає симптоматики, тобто немає причин. Тобто, бо дитинка маленька, тобто дуже тяжко оприділити. Розумієте, і коли вже вона починає формування вже організму, дитина росте більше, от тоді вже проявляється. І тоді вже видно, яка форма ДЦП і чи в неї є те ДЦП, розумієте. Тобто є багато факторів, які сказати, от лікар не побачив, ні, я цього не можу сказати, тому що лікар не може навіть побачити цього. Тобто на самих ранніх, тобто другий день народження, це неможливо подивитися.
Ну і зрештою, я знаю, що ви теж не випадково тут, тобто з Волині діти і батьки, які нас чують, мають можливість до вас потрапити, так?
Мають, так.
Як?
В любий, ну не в будь-який час дня і ночі, але кожна людина, кожна дитинка любої області, я ще раз говорю, любої, бо багато було переписок в соцмережах, тобто чи можемо ми, от Волинська область, чи там Київська область, неважно, чи то люба область, я запрошую, люба дитина може приїхати до мене на консультацію. Консультація безкоштовно, так.
Безкоштовно. Це лякає батьків часто, тобто ми наголошуємо в студії телеканалу Аверс безкоштовно.
Тобто, бо люди зразу думають, де таке є, що у нас безкоштовно. Коли от мені недавно сказали в центрі в якомусь центрі у нас в Україні, що 400 гривень.
Тільки запис до лікаря.
Тільки один запис був, консультація, коли ми навіть зустрічалися тут у вас 3 дні назад.
В Луцьку.
Да, в неділю ми зустрічалися, і людина задала: "А скільки з мене?" Я кажу: "Я не зрозумів вас. Будь ласка, кажу, перепрошую. Ну, вам же треба гроші заплатити". Я кажу: "За що?" "За те, що ви проконсультували". Ну, я кажу, я так не працюю. Тобто, і дарую навіть 10 днів, ну, просто на все, щоб люди попробували проходження навіть тої самої реабілітації в моєму центрі. То також безкоштовно.
Це для особливих сімей?
Да. Да.
Умова.
Ну, можна сказати, я не хочу образити ті, що багато забезпечені, мало забезпечені. Я хочу просто дати людям надію і трішечки щастя, щоб вони отримали те, що вони взагалі ніхто не могла ні разу та дитинка пройти ні в якому реабілітаційному центрі.
Що дасть для неї цих 10 днів? Я надіюся, що нас чує хтось по той бік екрану, хто дійсно зможе отримати ці 10 днів і консультації, і проходження реабілітації своєї дитини в цьому центрі. Що дасть це?
Якби півроку назад я говорив, що 10 днів не може дати нічого, можна сказати, але, знаєте, на все Божа воля, і 10 днів, я навіть коли дитина побуде між другими іншими дітками, вона може прокинутися, це, можна сказати, іскра для того, щоб жити далі, розвиватися, оцей контакт між другими дітьми.
Інших діток.
Розумієте, коли дитина буде бачити других дітей, вона буде гратися з другими дітьми. Коли вона буде створені умови для того, щоб вона себе почувала вільно, комфортно, і створюється буде гармонія, що можна багато навіть і за 10 днів зробити хоч мінімальні. Маленький-маленький результат. Але, як казала одна людина, маленький результат – це також є результатом. А вже потім вже люди вирішують, що вони хочуть далі. Чи вони хочуть продовжувати лікування, чи вони не хочуть продовжувати лікування.
Ярослав Табінський, лікар-реабілітолог із міста Нетішин Хмельницької області, був гостем сьогоднішнього нашого ефіру. А я щиро вдячна вам за розмову. Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо, що були спільно з телеканалом Аверс. Не забуваємо, що, звісно, щастя і здоров'я кожного із нас залежить від гармонії з собою, від гармонії зі світом. Будьте здорові, звісно, бережіть себе і на все добре. Не перемикайте телеканал Аверс і стежте за нашими новинами.